Всім здарова, з вами Андрюха, і сьогодні я вам розповім про годинник M-TAC ADVENTURE. Так, ось він. Так, годинник досить таки виглядає круто, зібраний на висоті також, ремінець каучуковий. Хоча, ну, з мінусів таких, що я бачу, я не звик до таких великих годинників. Ось, наприклад, який я носив, це механіка, і він набагато менший. Але звикається, поносив я його буквально тиждень, і я вже звик до нього, на руці не відчувається. Ну, це, напевно, що єдиний мінус — це його великий розмір порівняно зі звичайним годинником. А так, все решта просто бомба. Годинник на батарейці звичайній, що мене цікава-, ці-, цікавило, але я сильно не вникав, тому не знав, чи він буде на звичайній батарейці, чи він буде на акумуляторі, скажімо так. Ось так він виглядає. З функцій тут у нас є, зараз хвилинку, барометр, компас, висотомір, далі основний годинник, крокомір зі своїми також функціями, запис крокоміра за сім днів зберігається, будильник, їх два тут є, секундомір, таймер, це я не пам'ятаю, що, якщо чесно, і другий годинник, який можна налаштувати на якийсь інший часовий пояс. Основний годинник, що тут є? День тижня, години, число, місяць. Так, крокомір, в ньому є функції, скільки, може показати, скільки кілометрів ви пройшли, кілокалорій, скільки згоріло, ну і так далі. Отже, по настройці все досить просто, але потрібно звикнути. Отже, зажимаємо кнопку Мод на режимі, який ви хотіли б налаштувати, і далі вибираємо. Ці кнопки — це переключати вибір, от, наприклад, кілометри і інші дюйми. Далі, зараз хвилинку, візьмемо ось такі кілометри назад. Далі довжина кроку виставляється так само кнопками, міняється.
І вага. Також це все міняється, виставляється. Щоб зберегти те, що ви виставили, також знову зажимається кнопка Мод, і все, все збережено. Отже, майже все по настройці. Це, це все майже по настройці, що потрібно знати. Отже, ось так він виглядає ще раз. Зібраний він таки достойно досить. Отже, дякую за увагу. З вами був Андрюха. Побачимось, почуємось.